Тоді, що не зітруть людської пам'яті. І перед смертю жінка зв'язкова Євдокія Федик розповіла правду, все, що сталося. Вони не здалися, їх п'ятеро в бункері було. Це рідний брат мого батька Маркіян Качмарський, двоюрідний брат Орест Качмарський, Володимир Пітула, Богдан Голей і Михайло Солтисік. Наймолодшому із них було лише 20 літ. Для наших героїв-повстанців Круту і УПА я присвятила свого вірша. Так щиро і віддано землю любили, за неї життя своє віддали. Ми дякуємо вам, вклоняємось нині. У наших серцях ви завжди живі. Якби наша земля могла розповісти, як вона скроплена кров'ю й слізьми. Хто ж за це мав би відповісти? Скажіть мені, сестри мої і брати. В неділю в храм Божий війду, за героїв Круту і УПА свічку запалю. І тихо Бога попрошу, дай царство їм небесне, я їх люблю. Встаньмо, будь ласка, і пом'янімо ж, християни, загинувших героїв КРУ і УПА хвилиною мовчання. Слава Україні!
Я українська дитина, моя мати Україна, і весь народ моя сім'я, а тризуби моє знам'я. По-українськи говорю, чи то щастя, чи то горе, рідну мову не зміню, над усе її люблю.
Дуже гарно, дуже гарно, дякую. І що ж, мені хочеться закінчити нашу конференцію. Вона була історично трохи політична, але це болить, і ми маємо бути небайдужі до цього, що все відбувається, до цих подій, до нашої батьківщини, яка нас чекає. Тарас Григорович Шевченко сказав крилаті слова. Ми часто беремо епіграфом його слова. «Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю». Шановні брати і сестри, я зараз запрошую вас всім стати з своїх місць. І ми заспіваємо, обнявшись, взявшись за руки, «Червону калину».
Червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна Зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Ей, у полі ярої пшениці, золотистий лан, розпочали стрільці українці з ворогами танк. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіяв буйнесенький вітер широких степів, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Я думаю, що Івану вже відомо, що тут вона є.
Скажи про роботу, про себе, що ти вважаєш потрібним?
Ну, это последняя работа, я ее закончил в октябре месяце. Она выполнена из дерева могна. Могна, это по латыни будет магахония, это красное дерево, это из Кубы. Называется также королевский могна, хорошее дерево очень. Но оно раньше служило для отжима винограда и изготовляли вино. Это в городе Палмеле есть художник, который был у меня на выставке однажды. Его зовут Себастьян Фортуна. Он уже в возрасте, ему больше 80 лет. И он это дерево хранил для себя, сделать, не знаю, рамки, может, или что-то такое художественное. Вот. И он мне позвонил и подарил это дерево. И так подарил его от чистого сердца. И я сразу что-то так понял, что нужно сделать хорошую работу. Вот, и сделал. Рисунок был раньше, я сделал рисунок, но не было дерева. Дело в том, что святой великомученик Георгий — это такой сильный культ, солнечный такой, как бы добро побеждает зло, но не силой, не мощью, а своим духом он победил. И предание гласит, что уверовало много христиан в том городе, скинуло своих идолов и стало христианами. И здесь такая большая композиция, как бы называется «Чудо святого Георгия Змея». Здесь и святой великомученик Георгий, и змей, и царица, мученица тоже, которая уверовала в Христа и погибла тоже. Он город, корона великомученика и так далее. Здесь я сделал два с двух сторон, чтобы не А здесь я сделал из двух, и он еще раз, чтобы вставить его в руку, нужно, как же его вставишь? Не вставишь никак. Нужно сделать, я его сделал так вот. Здесь, вот видите, он разбирается. Вот. Вот так. Вот.
Я вам хочу сказати, що Костянтин надзвичайно скромна людина. І все, що він хоче сказати, він говорить своїми роботами.
Ну, там уже все сказано, да.
Тому пояснювати йому важко в силу його характеру такого скромного.
Нет.
Але про нього треба розказувати на кожному кроці і підтримувати його, купляючи ікони.
Если какие-то вопросы есть? Но. Ну, пока я не готов продать эту работу, пока еще. Ну,
Я до вас запитання, скажіть для людей, скільки часу ви робите це? Як довго?
да.
Наприклад, ваша одна робота, скільки часу забирає приблизно?
Це кілька років.
Да, это,
Ви уявіть собі, скільки це <laughs> часу, скільки це праці, скільки це.
ну, очень тяжело начать. Очень тяжело начать. Тут говоришь, ну, закончить еще тяжелее, потому что начинаешь, я не знаю. Я вообще Святого Георгия хотел сделать с детства. Я мечтал и вырезал, и вылеплял, и я не знаю почему. Ну, наверное, это такое добро побеждает зло. Это постоянное какое-то соперничество, бой, и это, ну, не знаю.
Я хочу вам сказати, що Костянтин перед тим, як сісти робити таку роботу, він поститься, він молиться Богу, він переходить на піст і духовний, і тілесний, і тільки тоді береться за цю роботу. Тому вона зроблена чистим.